З новим досвідом, новими знаннями і з провідними хірургами з Нью-Йорка повернулися українські спеціалісти з відрядження, де вони виконували складні операції, щоб в майбутньому робити їх тут і допомагати важкохворим пацієнтам.
Ми виконували серію складних реконструктивних операцій. Вони довготривалі, їхня тривалість була там від восьми до дванадцяти, тринадцяти і навіть п'ятнадцяти годин. Це реконструктивні операції, які були спрямовані на відновлення функції і закриття різного типу дефектів у зв'язку з різними причинами.
Закордонні фахівці ділились своїми напрацюваннями та були вражені тим, як швидко в умовах війни наші лікарі опановують нові техніки.
Я справді бачу можливість для України стати провідною країною для лікування важкопоранених пацієнтів. Я бачу тут майбутніх новаторів медицини.
На пропозицію приїхати в Україну керівник відділення реконструктивної хірургії клініки Нью-Йорка Жак Гакаборт погодився одразу.
Вони з нами прямо повернулися в тому самому літаку, приїхали ми автомобілем і почали одразу наступний день після приїзду, перельоту оперувати тут і виконали вже серію операцій при травмах рук, при травмах плеча, при травмах різних ділянок тіла, також ніг нашим військовим.
Протягом візиту американські та львівські хірурги прооперували також цивільних пацієнтів зі складними випадками онкології. Відтак, завдяки такій співпраці наші медики почерпнули чимало новітніх методик, які дуже потрібно для лікування поранених.
Однією з методик, яку ми, власне, освоїли і відпрацювали, яка в нас дуже рідко використовується, це методика пов'язана з тим, щоб дати можливість людям використовувати біонічні протези у тих людей, які сталися вже ампутації, зберігається існуюча довжина кінцівки, і за рахунок певних складних втручань на периферичних нервах ми можемо посилити чутливість м'язів, з яких, власне, біонічні протези будуть зчитувати сигнали для відтворення функції кінцівок.
Набутим досвідом львівські фахівці діляться з медиками зі всієї України, а відтак це покращить якість надання допомоги та лікування усім пацієнтам, які цього потребують. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.